Свято коляди пройшло в музеї Коцюбинського. Відвідувачам розповідали про українські звичаї та традиції, а ще пригощали варениками, голубцями, пирогами і кутею. Людмила Гесель далі.
Декілька років поспіль напередодні різдвяних свят у музеї Михайла Коцюбинського відбувається обрядове дійство «Коляда». Свято розпочалося із запалюванням свічі та співом пісні, яка прославляє вогонь. Далі організатори за давнім звичаєм виносили дідух – символ урожаю, багатства, оберегу роду.
Ну, в українці, можна сказати, є своя прадавня віра, яку ми зі своїми друзями відроджуємо і, відповідно, відроджуємо ті свята, обряди, традиції, навчання, школу і все інше. І по них стараємося проводити різноманітні свята.
Для глядачів приготували театралізовану сценку передсвяткових приготувань. На столі були вареники з капустою, голубці з пшоном, квасоля, каші, тушкована капуста і пироги. І, звичайно ж, головна страва – кутя з узваром.
Ми, по-перше, готували з гарними думками, бажаючи всього найкращого, тому що страви, як і вода, це вони живі і вони вбирають всю ту позитивну енергетику, яка навколо них і під час підготовки. І тому ми, звичайно, тримали в уяві те, що це на добробут народу, на процвітання.
Наприкінці вечора організатори заходу запросили гостей скуштувати усі 12 страв. Людмила Гесаль, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».